Вітаю, любі! Сьогодні ми з вами вишиватимемо хмариночку. У нас є безпечна голка в наборі і величезна кількість бусинок, тож ви зможете обрати пасуючі. Що ми робимо? Нам треба вишивати, рухаючись по намальованому контуру. Тож ми одягаємо одну або декілька бусинок. Бусинки можна підбирати, щоб ваша хмаринка була у тих кольорах, які вам подобаються. Тож, що нам треба? Одягаємо одну, дві або навіть три, якщо в нас оця відстань широка, бусинки на голочку. І нам їх треба отак порухати до самої-самої основи. І подивитись, є, в мене вже достатньо бусинок, я готова попадати у отвір. Попадаю, перевертаю, і з іншого боку я голочку витягую. У нас є неймовірне правило, що ми рухаємось ниткою з того боку, з якого в нас нитка вийшла. Тож, ось в нас ниточка, вона виходить із зворотнього боку, значить, ми йдемо в наступний отвір, попадаємо голочку, перевертаємо, витягуємо. Знову, в нас ниточка вийшла із боку, там, де обличчя нашої хмаринки. Відповідно, ми одягаємо бусинки і попадати будемо там, де вийшла нитка. Відповідно, наступну дірочку. Клас, перевернули. Наступне. Дивимось, як у нас іде лінія, і попадаємо сюди. Якщо щось пішло не зовсім за планом, ви почали рухатись не за контуром, нічого абсолютно страшного. Це ідея, це пропозиція. Ви можете абсолютно спокійно заповнювати ось навіть цю внутрішню частину нашої хмаринки. У мене закінчились бусинки, і я візьму собі ще трошки. У нас в наборі є бусинки, які світяться. Тож, їх також можна сміливо використовувати. А бусинки, що світяться, це буде сюрприз. Якщо раптом бусинка десь на нашій голці застрягає, її треба трошечки сильніше порухати. Трошечки-трошечки сильніше, просто потягнути. І ми рухаємось далі. Це в нас перший шар нашої неймовірної хмаринки. Далі йдемо так само. Нам треба заповнити оцей простір. Попадаємо в наступну із заднього боку, одягаємо бусинки.
В наступну і збоку, там, де обличчя нашої хмаринки. Знову з заднього боку наступну. Витягаємо, одягаємо бусинки. Також в кожному наборі в нас є зірочки або сердечка, їх також сміливо можна і треба використовувати. Наша ниточка закінчується, тож зараз будемо уважні. У мене закінчилась нитка. Нитку час міняти. Що нам для цього треба? Беремо ножиці і відрізаємо під самою голкою. Голку відкладаємо і відмотуємо ниточку. Ниточки має бути досить багатенько, щоб нам зручно було з нею працювати. Відрізаємо. Далі нам треба обережно попасти ниточкою у голку. Що нам для цього треба? Покрутили отаким чином кінчик нашої ниточки і дуже уважно попадаємо у вушко. Можливо, нам треба скористатись клеєм і трошечки клею додати на ниточку. А, не вийшло. Покрутимо ще раз. З першого разу це досить важко, особливо без клею. Є. І обережно витягаємо оцей хвостик. З'єднуємо кінчики нашої нитки і зав'язуємо вузлика. Вузлика зав'язуємо таким чином. Нам треба зробити коло і два цих кінчики із зворотнього боку просунути у це коло і витягнути. Тепер, щоб все було прям добре, нам бажано би прив'язати одну ниточку до іншої. З'єднуємо наші кінчики, робимо звичайний вузлик, перекручуємо їх. Знов зробили коло і кінчики всередину. Прив'язуємо на звичайний, звичайнісінький вузлик. І всі оці стирчащі штуки потім треба буде відрізати. І дошиваємо далі. Витягаємо їх, якщо вони нам заважають. Ниточка може перекручуватись. Раптом так сталося, її треба обережно-обережно порухати або спробувати повернутись назад. І остання лінія. Раз, два.
Клас! Закінчили. Основне ми закінчили. Тепер нам треба дощик. Дощик можна зробити отут, пустити наші чудові ниточки, або, як пропоную я, зробити отут, щоб бусинки могли висіти і рухатись. Тож, я проходжу з іншого боку в якусь із цих трьох дірочок. Одягаю певну кількість бусин, а потім в самому кінці зав'язую вузликом. Так, одягаю. Ну, там, умовно, в мене їх 5 штучок. І далі можна зав'язати вузлика, але щоб він гарно тримався, нам з вами треба голочкою попасти в останню бусинку. Раз, попали і витягаємо. Далі можна отут зав'язати вузлика або залити клеєм, який є у вас у наборі. І так, і так воно буде добре триматися. Відрізаємо. І знову зав'язуємо вузлик, а краще декілька вузликів, штучки 3-4, щоб у нас добре трималась наступна наша лінія дощику. Можна сюди просунути бусинку або прив'язати оцю ниточку до тих, які вже є, щоб трималась краще, або посадити на вузли, як вам буде зручно. І з зворотнього боку попадаємо в дірочку, витягуємо на максимум, ось воно так добре тримається, і так само одягаємо бусинки. В кінці закінчуємо так само, як і тут. У вас у наборах є мотузочка, зверху можна просунути, тут є отвір, і в отвір можна просунути. В мене такого нема, оскільки я захотіла трошечки по-іншому. І в самому кінці можна вирізати коло із фоамірану і наклеїти із зворотнього боку. Я вам дуже дякую, бажаю успіхів у творчості. Всі нюанси ми з вами обговорили. Я в вас вірю. На все добре!